Середа, 6 серпня на календарі, 1260-й день повномасштабної війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Кременчук попрощався з мужнім оборонцем Євгенієм Гаражею. У стінах Кременчуцької районної військової адміністрації нагородили трьох незламних захисників країни. Кременчук отримав і передав воїнам автомобіль, який литовські партнери надали для потреб українських оборонців. Батьки школярів Кременчуцької гімназії номер 29 продовжують наводити аргументи, чому навчальний процес там має бути відновленим, та планують продовжувати відстоювати це через суд. Як віряни відзначили свято Преображення Господнього у храмі Серафима Саровського. Сьогодні місто схиляє голови перед загиблим захисником Євгенієм Гаражею. Майже рік він вважався безвісти зниклим. Родина до останнього вірила, чекала бодай звістки, та вона виявилася не такою, на яку сподівалися. На прощанні з воїном, який віддав за Україну найдорожче своє життя, зібралися рідні, близькі та побратими. Докладніше у сюжеті.
Євгенію Гаражі було лише 32. Майже рік родина жила надією, що він живий, що повернеться. Але війна знову розписалася чорним у житті кременчуцької родини.
Солдат Гаража Євгеній Сергійович, 1992 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 1, закінчив ПТУ номер 26. Працював на Валківському заводі будівельних виробів. В військовій частині займав посаду стрілець-снайпер 1-го десантно-штурмового відділення. Загинув 1 вересня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Костянтинівка Покровського району Донецької області.
Тяжко далося прощання і однокласникам полеглого. Це були найкращі 26 років дружби від першого класу і до фронту, на який Женя пішов свідомо, розповідають однокласниці полеглого.
Він був дуже, дуже гарна людина, порядна. Він був справжній друг, на якого можна було покластися завжди. Так ми з ним дружили дуже-дуже близько. Тому я знала, коли його забрали, він пішов воювати, коли він пішов на перше завдання і як все сталося насправді, що він з нього і не повернувся. Був хлопець дуже-дуже гарний. Якби всі були такі, як цей хлопець, то я думаю, що ця війна вже давним-давно закінчилася.
Позитивний був. І навіть коли пішов, сказав: ми ще будемо каву пити, все буде добре.
Ще повернуся, все, будемо відсвятковувати перемогу. Зараз ми тут, і це дуже шкода, що так все сталося. Настя мені в середу сказала цю сумну звістку. Я все ще чекала, що він напише, що може він десь в полоні, але вже як сталося.
Для когось він був захисником, для когось другом, а для вчителів назавжди залишиться тим хлопцем із гімназії щирим та чесним. Його класна керівниця пані Ольга сьогодні теж серед тих, хто не стримує сліз.
Навчався він у мене дуже гарний учень, працьовитий. Запам'ятався мені дитиною щирою, відвертою і таким бунтарем борець за справедливість. Сумно, боляче і прикро проводжати сьогодні його останню путь, бо це несправедливо, що так гинуть такі молоді наші учні.
У полеглого залишились батьки та син. Після церемонії прощання Євгенія Гаражу з військовими почестями поховали у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава українському герою.
Вони мужньо відстоювали цілісність України на фронті та внаслідок важких поранень пішли на заслужений відпочинок. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації нагородили трьох незламних захисників країни. Свідками урочистого заходу стали і наші журналісти.
Молодший сержант Олександр Оловаренко пройшов важкий шлях боротьби за цілісність батьківщини ще з 2014 року. Тож сьогодні відважному захиснику вручили почесний нагрудний знак «Комбатантський хрест» за вагомий внесок у розвиток українського війська.
І у мене є син, дружина. Ось, і вони б мою смерть витримали, але ж моя донька це б не витримала, це точно. І виключно обов'язок перед моєю донькою я тримався.
За проявлення справжньої мужності та стійкості у війні з російським агресором нагородили відзнакою від президента України за оборону України Максима Селюкова, який останні дні воював на Харківському напрямку, там же й отримав важке поранення.
Да, прильот ланцет. <clears throat> Ураження спинного мозку.
Відзнакою міністра оборони України за поранення нагородили Андрія Байву, який став на захист країни ще у 2014 році та завершив службу через поранення на Курщині. Телекомпанія «Візит» щиро дякує нашим захисникам за їх сильний дух та незламність.
Ветеран російсько-української війни, молодший сержант із Кременчука Олександр Оловаренко поділився із журналістами своїм обуренням щодо ставлення держави до військовослужбовців з інвалідністю, отриманої під час оборони України. Детальніше дивіться далі.
Олександр Оловаренко ставав на захист України двічі. Спершу у 2014 році, а потім від початку повномасштабного вторгнення. Обидва рази був поранений, тож нині має другу групу інвалідності. Втім, як зізнається ветеран, державної підтримки не відчуває. Навіть останню відзнаку отримав лише завдяки наполегливості своїх побратимів.
Приємно те, що наші військові частини, наші побратими, з якими ми воювали, відзначили нас цими відзнаками, написали подання, підготовлювали документи, подавали їх на підписи.
До того ж Олександр розповів свою особисту історію, як після чергового важкого поранення йому відмовили у передбачених виплатах.
Я отримав поранення міста Бахмут, важке. Але ж Міністерство оборони мені сказало: братан, ти вже за поранення отримував раніше, а за це важке поранення, коли ти знову став інвалідом другої групи, ми тобі платити не будемо. Але ж мені дали алюмінія в 10 грамів.
Окремо ветеран розкритикував і безкарність посадовців Міноборони, які, за його словами, причетні до корупційних схем та розкрадань на мільярди гривень. Нагадав і про десятки народних депутатів, які перебувають під слідством.
На життях захисників України розкрадають засоби РЕБу, засоби безпілотних систем, і оборонці, получаються, неспроможні ефективно захищатися і нападати на нашого окупанта.
Разом з тим Олександр Оловаренко прокоментував нещодавнє рішення про затвердження нового маскувального малюнка на військовій формі Збройних сил. На його думку, це марне витрачання мільярдів гривень, які натомість могли б бути спрямовані на більш актуальні потреби захисників.
3 тижні тому кременчуцька делегація побувала з офіційним візитом у Литві. Результатом цієї поїздки стали не лише дружні зв'язки, а й допомога для наших захисників. Уже сьогодні Кременчук отримав та передав оборонцям автомобіль, який литовські партнери надали для потреб українських воїнів. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Автівку передали одному з підрозділів Збройних сил України, тож сьогодні її особисто отримав військовослужбовець, який наразі перебуває у Кременчуці після поранення.
Він тільки після поранення, він тільки після реабілітації, і зараз у нього, по суті, відпустка після поранення. Тобто, як це йому такий, знаєте, і підрозділу такий, я не знаю, реабілітаційний автомобіль, да, щоб його настрій був трішки кращий, щоб він швидше відновлювався, щоб Він зміг виконувати чітко бойові завдання. Дякую нашим братям литовцям, які підібрали вже в цих складних умовах автомобіль, який з нормальним двигуном не коптить, який не розвалюється.
Подякував за надану допомогу і сам військовослужбовець. За його словами, автомобілі на передовій, на жаль, є розхідним матеріалом, але кожен з них надзвичайно важливий.
Так як FPV-шки, так само машини. За місяць в районі 80 машин розбили.
Висловив свою вдячність усім причетним за проведену роботу з отримання та передачі авто і начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Ленін.
Завдання було знайти автомобіль, завдання було його отримати, привезти і справним передати в підрозділ. Цю задачу виконали, і сьогодні ми цей автомобіль передали, так що хай служить і просто користь. Ще раз
Дякую ще раз вам велике.
вітаємо і разом до перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Вже найближчим часом автомобіль вирушить на фронт, де допомагатиме нашим захисникам наближати спільну перемогу.
До оперативних тем: на Полтавщині поліція розслідує факт незаконного вилову риби з використанням промислового судна. 5 серпня працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили факт незаконного вилову на території Сулинського заказника Кременчуцького водосховища поблизу села Шушвалівка Градизької громади. Працівники поліції припинили протиправну діяльність осіб, які з використанням судна здійснювали незаконний вилов. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські вилучили близько 50 кілограмів риби різних видів та 140 метрів риболовної сітки. Крім того, поряд із судном у межах заказника поліцейські виявили 400 метрів сіток з рибою. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад 630 тисяч гривень. Незважаючи на сесійне рішення Кременчуцької міської ради, де депутати проголосували за реорганізацію, а по суті закриття Кременчуцької гімназії номер 29, батьки дітей продовжують боротьбу за відновлення там навчального процесу. Аргументують це недавніми ремонтами у гімназії, заміною вікон, оснащенням харчоблоку за програмою нового шкільного харчування тощо. Адже чого не вистачало гімназії для відновлення там навчання, це пожсигналізації в укритті. Однак колись тимчасове переведення дітей до ліцею номер 6 тепер стало остаточним. Що планують батьки робити далі у нашому наступному матеріалі? Про затверджене рішення приєднати гімназію номер 29 до ліцею номер 6 на сесії міськради написала голова батьківського комітету школи Наталія Голік. За словами жінки, у той час, доки діти гімназії вимушені відвідувати ліцей номер 6, їм щодня доводиться зіштовхуватися з безліччю незручностей.
Якщо ми будемо брати територію обслуговування, то яка була закріплена за 29-ю гімназією, ну і наразі є ще закріпленою за нею, то це приблизно район від зупинки Макаренко, трошечки туди, і аж до 6-го ліцею. І якщо ми будемо брати саме територіальну доступність і ту відстань, з якою вже необхіден довіз учнів, коли їх підвозять шкільним автобусом, то от Макаренко вони потребували довозу, навіть навчаючись в 29-й гімназії. Якщо ми говоримо про 6-й ліцей, то довіз має починатися ще раніше, з зупинки Насосна, ну, тобто там вже буде залежати конкретно від вулиць.
Наприклад, довіз школярів до ліцею обіцяли з самого початку переведення дітей, але його як не було, так і немає. Тож безпека школярів по дорозі до іншого навчального закладу лягає виключно на їх батьків.
Якщо 29-та гімназія, там дві зупинки, да, тобто всього одна дорога, дитині не треба по всім розвилкам дивитися, там пішохідний перехід і там лежачі поліцейські. Тобто там, ну, саме для дітей зроблено навпроти школи така пішохідна зона, де вони можуть переходити. Якщо ми беремо шостий ліцей, то там є всього два переходи. Один зі світлофором, так, він безпечний, але тут треба мати ще на увазі те, що першачки, наприклад, перший, другий, третій, четвертий клас, тобто маленькі дітки без супроводу дорослого, все одно самі не доїдуть на маршрутці, не перейдуть дорогу і не підуть через базар, через оці всі магазини. Тобто, ну, батькам доводиться їх водити.
Не особливо безпечними є і другі переходи до шостого ліцею. До всього додаються незручності через навчання у декілька змін. А отже, частині учнів у зимовий період потрібно повертатися додому уже з ліхтарями або в супроводі дорослих. Зауважують і про укриття в ліцеї, де через збільшену кількість учнів та приведених туди дітей з сусідніх садків там постійна задуха і, звісно ж, неможливість проводити уроки під час тривог.
Чомусь там не вмикали витяжку без скарги батьків, да? Тобто ти приходиш, витяжка не працює, діти сидять мокрі, дихати немає чим. Поскаржилися, окей, вони включили витяжку через 2 дні, ну, власне, ситуація та сама. Через те, що вони всі сидять в одному приміщенні великому, дуже хворіють діти. Ну, тобто там отаке йде між всіма класами, між садочками, які взагалі постійно, ну, зазвичай з ГРВІ. І отаке, що ми тиждень ходимо, тиждень ми лікуємось. І таке з більшістю дітей.
Батьки, які декілька років боролися за гімназію номер 29, додають, що укриття там значно глибше за укриття в ліцеї. Тож діти заходили б туди значно швидше, аніж товпляться під час тривог біля укриття ліцею. Зауважують і про недавні ремонти в гімназії, і про оснащення обладнанням по програмі нового шкільного харчування. Тож відсутність пожсигналізації в укритті, на яку в першу чергу посилалися при закритті школи, чи не банальна відмовка влади задля економії на навчальному процесі.
24 голоси вистачило для того, щоб реорганізувати. Ба більше, депутат Олександр Плескун, голова бюджетної комісії, він наполягав на тому, щоб зберегти юридичне найменування цієї школи, щоб не реорганізовувати її, відповідно, щоб ліцей номер 6 не був правонаступником цієї школи. Ні, міський голова сказав, що на сьогоднішній день це зробити неможливо і що безпекова ситуація, власне, в країні і ті події, які розвиваються на фронті на сьогоднішній день, змушують приймати такі рішення. Відтак, неважливо, що обіцяли батьки, неважливо ті гарантії, які давали батькам, представникам батьківського комітету.
Нагадують батьки і про те, що у вересні 2023 року міський голова запевняв, що школа не буде закритою та що після закінчення війни діти повернуться до рідних навчальних стін. Проте, як бачимо, обіцянки не дотримались, школу реорганізовано. Утім, незважаючи на сесійне рішення, за словами батьків, вони продовжуватимуть відстоювати право гімназії на її існування. Знову ж таки через суд. Адже за цим і раніше відремонтоване приміщення школи, і повноцінне здобуття освіти, і безпека їх дітей. Тож далі буде. В Автозаводському районному суді Кременчука відбулося чергове засідання у справі загибелі чотирирічної дівчинки через падіння дерева на території садка номер 19 у жовтні 2021 року. Сьогодні ж продовжували досліджувати письмові докази. У залі суду була присутня і наша знімальна група. Продовжить Леся Жуйкова.
Сьогоднішнє засідання розпочали з вивчення письмових гідрометеорологічних даних за день трагедії, що сталася у дитячому садку номер 19, коли внаслідок падіння дерева малолітній хлопчик отримав травми, а дівчинка загинула. Одна з прокуророк Вікторія Ібрагімова зачитала інформацію, викладену у листах Кременчуцької окружної прокуратури та Департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами.
Інформація про те, що очікується посилення південно-західного вітру до 15-20 метрів за секунду, перший рівень небезпечності жовтий, в день 21 жовтня 2021 року по Полтавській області та місту Полтава отримано департаментом від Полтавського обласного центру з гідрометеорології 20 жовтня 2021 року о 12:23.
Прокурорка також озвучила дані щодо надання медичної допомоги постраждалим у день трагедії. Виклик до бригади екстреної медичної допомоги було зареєстровано 21 жовтня 2021 року об 11:49. Тоді, нагадаємо, у загиблої Анастасії Німчиної медики встановили діагноз – закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, крововилив, мозкова кома. Водночас адвокатка Ольга Маслова, посилаючись на раніше оприлюднені докази, також ще додала, щодо прибуття бригади швидкої допомоги жодних заходів щодо надання допомоги дитині у закладі освіти не вживалося. Окрему увагу учасників засідання привернув наказ від 13 жовтня 2021 року, тобто менш ніж за тиждень до трагедії. У документі йдеться про зведення на певний період декількох груп дитсадка в одну.
Зверніть увагу, що на 13.10 Коломойченко не виконувала обов'язки. Тому мені не зрозуміло навіть, як вона могла його підписати.
Ваша честь. На 13.10 Коломойченко виконувала.
Хто така Коломойченко? Це працівник.
Коломойченко – це вихователь-методист.
Згодом присутні переглянули фотоматеріали, надані Світланою Німчиною, матір'ю загиблої дівчинки. Серед них знімки, зроблені на території дитячого садка до трагедії, зокрема біля самого дерева, що впало. Також розглянули фотографії, зафіксовані місцевими ЗМІ під час висвітлення трагічної події.
Ви можете побачити з цих фотографій, що місце зламу дерева знаходиться на висоті понад 2 або навіть 3 метри над висотою, над рівнем землі. Оте зламане дерево, на ньому взагалі не можна побачити ніякого дупла. Тобто діаметр дупла 4 см, 2. І в-третіх, дерево на місці зламу і вгорі закрито гілками, стовбур дерева. На фотографіях це чітко видно. Тобто побачити дупло знизу було просто неможливо.
Усі надані письмові докази суд долучив до справи. Наступне судове засідання призначене на 10 вересня.
До інших новин: пілотеса з Кременчуцького району знову здобула золото на чемпіонаті України. Так, перше місце у третьому етапі чемпіонату з картингу в місті Кам'янське виборола пілотеса з Козельщини Марія Кравченко. Про це повідомили у Фейсбуці на сторінці Козельщинської громади. Вітаємо землячку з перемогою. І сьогодні, 6 серпня, православні відзначають Преображення Господнє, або, як ще називають свято, Яблучний Спас. Тож віряни приходили до храмів задля молитви і освячення фруктів. Як містяни відзначали свято у храмі Серафима Саровського, далі у сюжеті. Яблучний спас – день, що символізує свято врожаю. Традиційно цього дня у церквах освячують дари природи – яблука, груші, сливи, обжинкові вінки.
Переводиться як відновлення або очищення подія, яка так сьогодні зворушила кожного.
Тож і у Кременчуцькому храмі Серафима Саровського сьогодні теж панувала особлива атмосфера.
Як написав Георгій Палама,
Спершу з літургією перед чашею з фруктами.
Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, усвяти тих, що люблять красу дому Твого.
Преображення Господнє знаменно описане в Євангелії. За історією, коли Христос повів апостолів на гору Фавор, відбулося його преображення. Вбрання стало сліпучо білим, а обличчя засяяло. Разом з цим з неба спустились праведники, які передбачили і його розп'яття, і подальше воскресіння.
І наше життя можна зрівняти з Христом, тому що в нашому житті теж є і Голгофа, теж є і Фавор. І ми з вами теж саме проходимо всі ті життєві ситуації, які пройшов Христос. Але по Воскресінню Христос пішов на небо. А це означає, що ми з вами теж мусимо у нашому житті перебороти все зле, і воскреснути для того, для Божої слави.
Тож і свято Преображення несе собою зміни та очищення в духовному плані, а це звернення до молитви, аналіз своїх дій та розуміння їх ширшої мети.
Владико Господи Боже наш, Ти звелів кожному приносити свої плоди від Твоїх, і тим подаєш дари вічних Твоїх благ. Ти, який благовидно прийняв посильне приношення вдови, прийми і нині принесені від Тебе і рабів Твоїх ці дари, і сподоби, щоб воно покладене було у вічних Твоїх скарбницях.
Наприкінці служби у дворі храму освятили кошики з фруктами. За повір'ям, цього дня варто з'їсти освячене яблуко для покращення життя та змін. Тож нехай кожному, хто вірить у свято Преображення, день приносить щасливі вісті, зміцнення здоров'я та духу. А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 7 серпня. Увечері у Кременчуці на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Температура плюс 20, плюс 26 градусів. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай сьогоднішній вечір буде обов'язково мирним, а четвер приносить нові, особисті та масштабніші перемоги. Поборемо і побачимось!